Дівчата, привіт! Сьогодні хочу трошки з вами поговорити, розгрузити такі всякі ці професійні теми і трохи розказати вам про різні такі е, смішні або трагічні <laughs> ситуації, які траплялися зі мною, поки я працюю м, майстром манікюру. Е, мій досвід десять років в цій сфері. І я з впевненістю можу сказати, що останні чотири з половиною роки вони такі дуже інтенсивні. Я переїхала за кордон. Я живу в Мюнхені, це Баварія. І як тільки я приїхала сюди, я працювала спочатку в одному салоні більше року, я там пропрацювала, і потім я стала приватним підприємцем. Зараз в мене є свій салон, і тут свої казуси. Ну, там, коли я працювала, все було е, нормально, були такі, знаєте, клієнти якісь, можливо, там чимось незадоволені, вони завжди є, але чогось такого надзвичайно смішного не було, тільки було трагічно те, що е, потрібно було там працювати без витяжки. Тобто на моєму столі витяжки не було, я працювала постійно в масці, тому що за день по п'ять, по шість клієнтів було, і це вся пилюка. Ти просто виходиш з цього <laughs> після роботи, як мельник, після робочого дня, все ніс, волосся, очі, все просто в пилюці, в порохах. І, ну, це дуже, дуже страшно. І якось так. Я знаю, що там вже все добре, витяжки є, дівчата працюють з витяжками, але коли я працювала, то їх не було. І ось як тільки я стала приватним підприємцем, я орендувала столик в одної дівчини в салоні, і в мене там згоріло два маратони. Це апарати для манікюру, вони достатньо дорогі. І е, я спочатку думала, що це, мабуть, там з електроенергією щось було не в порядку, тому що, ну, якось так сталося, що в мене, щоб ви розуміли, за один день, ні, одного дня в мене згорів один маратон, і на наступний день я прийшла до, знову на роботу, і в мене горить інший маратон. А в мене було їх два, один на манікюрі, один на педикюрі. І ця дівчина, в якої я працювала, вона не користувалася апаратом, в неї там був якийсь е, запасний, вона мені дала, він був не тої потужності, і так, мені було трохи важко. Я дуже хвилювалася, тільки, ти тільки починаєш, знаєте, ти тільки стартуєш, ти тільки починаєш бігти, і все, і тобі зразу дають таку підножку. І ти, блін, не знаєш, що робити, не знаєш, чи то справа в електроенергії, чи то А потім, як виявилося, в цих маратонах, ну, взагалі кожен апарат, який є, в нього є заглушка, ось такий цвяшок у ручці. І цей цвяшок, він має постійно знаходитися на своєму місці. Тобто без цвяшка ручку залишати не можна. А я профукала той момент, і я якимось чином, це, цей факт я зрозуміла достатньо пізніше. Якось я так проаналізувала спочатку. Спочатку я думала, що, можливо, щось в салоні не так, але потім, як вияснилося, я просто не вставляла ось цю заглушку в ручку. А я не педалькою включаю апарат, тому що в апараті є так само педалька, а є так само, коли ти крутиш. Там є рычажок на, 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 самому, на сам, самій цій штуці, яка стоїть на столі. Крутиш рычажок, і машинка починає крутитися. Ось, і я його не виключила до кінця, а цвяшок не стоїть у ручці. І напруга, тобто він хоче крутитися, але воно йому не дає, і він нагрівався, і через це в мене згоріло дві ручки. Ось, ось таким, таке зі мною відбулося. Це було дуже, дуже неприємно і дуже якось так, не знаю, ну це, це дуже великі гроші. Я пам'ятаю, там я за один апарат платила двісті двадцять євро, щоб ви розуміли. Це, це дуже великий. Ну, плюс в тому, що е, тут така класна штука є, якщо щось горить е, і маленький термін проходить, то по гарантії тобі без проблем висилають. Так, так в мене і сталося. Один апарат мені навіть не запитували, я просто написала, що, на жаль, апарат згорів. Чи можете ви мені допомогти? Вони мені сказали, так, без проблем ми вам відправимо новий. А інші попросили прислати той, який згорів. І я просто упакувала в коробку, відправила їм назад, і вони мені без проблем прислали інший, новий апарат. Тобто, ну, ось таким чином мені пощастило, ніби не пощастило і пощастило, як то кажуть, одночасно. Що ще було таке? Потім, коли я почала тут робити ремонт в салоні, все облаштовувати, працювали електрики, але працювали, ну, не, не тут, не в моєму приміщенні, а працювали там в якомусь підвальному приміщенні, і вони тупо перебили електричний провід якийсь. Ну, а ви розумієте, що без лампи, ну, сушити матеріал, ну окей, там, можливо, там без освітлення, я б щось там придивлялася е, якось, але ну, без самої лампи матеріал не висихає на нігтях, тобто це безвихідна ситуація. І ці хлопці, їм так було незручно, вони просили вибачення, вони казали, давайте ми вам протягнемо е, переноску, щоб ви могли працювати, бо там десь у них було світло, а потім, як виявилося, в іншому залі моєму було світло, і ми якось перебивалися, пересіли в одну кімнату. Працювало два майстра, я працювала, і ще там одна майстер працювала, і ми, поки світла не було, <laughs> працювали там, де воно було. Слава Богу, що воно не пропало всюди. Е, що ще таке було? По моїй такій необізнаності чи що, не працювала кавова машина тиждень. <laughs> Там висвітлилася помилка, що її треба почистити. І я вроді все виконала по інструкції, в мене є той розчин, яким прочищувати кавову машину, я все включила, і вона кожен раз там капелька появляється, появляється капелька, це означає, що їй потрібно долити води. І я так цю воду, щоб ви розуміли, доливала майже тиждень. Потім неділя, ми прийшли з чоловіком сюди, знову хотіли почистити її, доробити роботу до кінця, а воно не йде, розумієте, воно просить і просить і просить. І я, ми вже думали, що машинка зламалася, що треба якось або на ремонт її відводити, <clears throat> відвозити, відсилати. Але потім десь на форумах прочитали, що просто коли вона викачує всю воду з свого резервуару, її просто не потрібно додати води. Вона там щось погудить, поберехтить і, і все пройде. І вона після цього так і сталося. Ми більше її воду не додавали. І так вона якось там щось побулькала по... і запрацювала. Тобто не потрібно було доливати води стільки, скільки ми доливали. Я не знаю, скільки ми використали тої води за весь тиждень, тому що я тільки почин... приходила на роботу і е, ну, я думаю, клієнт попросить каву, каву неможливо зробити, хоча є ще одна кавова машина, вона капсульна, можна було нею перебиватися, але тим не менш, е, машинки нема, е, каву зробити неможливо і якось от, отакий. Ніби це не катастрофа, але це таке щось неприємне, тому що всі знають, що можна прийти попити каву, розслабитися, а, на жаль, такого люксусу <laughs> ми не змогли їм надати цілий тиждень. Е, Що дуже сильно мені не подобається, це коли падають кусачки. Кусачки – це така штука, е, вони падають і все. Якщо вони впадуть лезом вниз, торба, ви більше ними працювати не можете. Класно те, що їх можна підточувати, може майстер робити з ними порядок, але це ж знову ж таки, ви не понесете одні кусачки на заточку. Як в мене це працює? Ну, звісно, кусачки падають. Я стараюся їх берегти, стараюся там ними не розкидати акуратно, але там десь на, рукою зачепила, там десь, не знаю, мила, і не, воно впало там до умивальника, хоча не високо, але настільки лезо, воно чутливе і з ними треба бути дуже акуратними. Тому в основному я ношу підточувати інструменти лише через те, що вони впали і загнулися носики. І все, вони не затуплюються, гарний, класний є чоловік, який заточує інструменти, він класно робить це. Хто в Мюнхені, я можу порекомендувати. І, а так, не через те, що вони затупилися, тільки через те, що вони впали і загнулися. Потім ще один казус, який зі мною стався, я орендувала місце в одному салоні, я там не могла закривати двері. Відкривати, коли я приходила на роботу, я відкривала з легкістю, а коли я йшла додому, двері були настільки важкими, що я, треба було так ручкою на себе притягнути і просто замок закрити. А я кручу, а воно в мене не виходить. Просто я не знаю, чи, чи то двері осіли, чи що. І, і це було настільки якось страшно, тому що, ну, ви розумієте, салон не ваш, ви просто там орендуєте місце. Я працювала довше, клієнтка їхала раніше додому. Я залишалася там надовше, відповідно, е- треба було закрити салон. І... А йдуть люди повз салон, і ти не попросиш там когось лівого, поможіть мені закрити двері, бо ну, якось, якось це страшно, странно виглядає. Тому я якось мучилася, дьоргала, тягнула на себе. І таким чином вдавалося мені закрити ті двері. Потім я говорила з дівчиною, розказувала їй, що двері погано закриваються. Ну, в общем, якось так потім це, це все рішилося, але ось був такий нюанс, що мені було важко закрити двері. Може, я заслабка. Я мала, худа, не маю багато сили, тому е, ось таке. Потім, що ще? Дуже сильно не люблю, коли падають фрези у сифон. Сифон – це такий отвір в раковині, туди, куди стікає вода. І коли я починаю мити інструменти, от е, є така в ультразвуковій мийці, є такий резервуар, я його називаю друшлячок. Але в ньому такі достатньо великі отвори, і коли промивається інструмент, ці фрези вони можуть випадати. Є маленькі ситка для тих фрез чи ще щось. У мене такого немає, тому я завжди, коли ставила на раковину, най- найстрашніше це треба було мені позабирати всі фрези, тому що вона попадає в отвір, чик, і летить в сифон. І все. Треба сифон розкручувати. Звідти, я не знаю, скільки їх там уже попадало, я, звісно, там нічого не відкручувала. І я думаю, що колись треба буде туди добратися, тому що їх вже там досить багато.
Ось, ось такі. У мене дуже багато є ще таких всяких різних історій. Я готова з ним, ними з вами поділитися. Сподіваюся, що вам було цікаво мене слухати. Там за вікном падає дощ, я збираюся бігти додому, тому пишіть, запитуйте, коментуйте. Можливо, щось схоже було у вашій ситуації, можливо, ви так само маєте якісь веселі, смішні або трагічні історії, пов'язані з клієнтами. У мене їх є, трохи є. Я ще, ще якщо б позгадувати їх всіх, треба собі виписувати на листочку, щоб було, може, посміємося, може, е, треба якось веселити, <laughs> розвеселяти цей контент. Так що дякую, що дивитеся, ставте лайк, коментуйте. Мені дуже приємно, я це дуже ціную і запитуйте, буду ділитися, запитуйте все, що вас цікавить. Дякую, що дивитеся, і всім па-па.